По-моєму, чувак, нас кинули. Мене є країна, я її любив за волошки очі, і люди кораблі, з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-най-най-на-на, на-на-най. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі, ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохи розвели за спинами, тіла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз, злили нас, просто кинули, як лохи розвели за спинами, тіла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз, злили нас. Нас таких багато, не тільки я один, посідаєм в поїзд і втікнем хто куди, хай шукає щастя, інший хто-небудь посеред ворон, які тебе клюють. А нас просто кинули, як лохів розвели за спинами, тіла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз, злили нас, просто кинули, як лохів розвели за спинами, тіла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз, злили нас, просто кинули, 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 а знаєш, нас тут просто кинули, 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 а знаєш, нас тут просто кинули, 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 а знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули.
Привіт, Франкофест! Ми гурт «Запалення». Вітаю усіх! Зараз наша барабанщиця Яна коротко розкаже вам про нас, хто ми такі. Коротко.
Привіт! Нас звати гурт «Запалення». Ми є новостворений молодіжний рок-гурт. Ми граємо рок, ми граємо метал. І переважно ми граємо старий рок, який заходить як і сучасній молоді, яка слухає дійсно хорошу музику, хороший рок, так як і старшому поколінню, який різний цій музиці. Тому ми очікуємо від вас повної насолодження цієї музики, яку ми граємо. Ми віддаємося вам повністю і чекаємо від вас такої ж самої віддачі. Тому що, пам'ятайте, ви як слухачі, ви є теж дуже важлива частина нашого виступу. Ваша віддача – це є одне із найголовніших речей. Тому ми чекаємо від вас таких самих емоцій, які даємо вам. Дякуємо вам за все, за те, що слухаєте, за те, що сприймаєте. Дякую.
Отже, першою нашою піснею, яку ви сьогодні почули, була «Кинули» гурту «Скрябін», без перебільшення легендарна пісня легендарного гурту. І зараз ми зіграємо для вас ще один їхній хіт, який ви точно знаєте, який ви точно чули і під який ви точно зможете нам підспівувати. Коротка підказка і коротка, та якби підказка для підспівування «Житомирський вокзал».
Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи того ображаю, штани натягую, а я пледу сію, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаюсь. На зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, по шансон салоні рубає. Житомирський вокзал, Житомирський вокзал, Житомирський вокзал, Житомирський вокзал, зал, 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 зал.
Руку піднімаю, тіпа зупиняю, і в салон, як Джекі Чан, через вікно залітаю, на когось падаю, на когось кашляю, і клітини якісь движення для хотіли дістаю, трохи матюкаю, трохи підскакую, а сусіди всі на мене з різних боків I love you, на коліна стаю, трохи подихаю, і до виходу провести між ногами пробую. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, по шансон в салоні рубає, Житомирський вокзал, Житомирський вокзал, Житомирський вокзал, Житомирський вокзал, зал, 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 зал. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, по шансон в салоні рубає, Житомирський вокзал, Житомирський вокзал. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, по шансон в салоні рубає, Житомирський вокзал.
Скрябін, "Маршрутка". Отже, це був гурт "Запалення". Наступна пісня, яку ми для вас виконаємо, це, можливо, доволі маловідома пісня гурту Омега. Вона називається англійською в оригіналі Pearls in Her Hair. Тобто це пісня про дівчину з перлами в волоссі. Але щоб вам було трохи легше розуміти її зміст і щоб ви змогли краще насолодитися нашою грою, ми зробили, скажімо так, авторський переклад українською мовою. Отже, якщо коротко, пісня про місяць і про сонце, і про те, як день змінює ніч. Здавалося б, легенька задумка, коротка історія, але гурт Омега зміг донести до людей щось більше, ніж такий легкий посил. Також вона може бути вам відома у кавері Scorpions, пісня White Dove. Ми граємо саме версію Омеги. Отже.
Сонце втомило зелену глибі, спочить спустилось і у пітьмі, що вкрила світ, вона зійшла задля усіх. О, дівча з перлинами в волосі, справжня вона чи примара всього лиш життя триває, як колись, щоб дива збулись. О, дівча з перлинами в волосі, чи справжня вона, чи примара всього лиш життя триває, як колись, щоб дива збулись. Настав світанку, діва пішла у морок глибин, де ждуть дива, в світі казкові живе вона, вкрита перлами, та глибина. О, дівча з перлинами в волосі, чи справжня вона, чи примара всього лиш життя триває, як колись, щоб дива збулись. І коли огортає тебе самота, дивись у сочі, звідки падають зорі, прокладе шлях в перлах дитя, як вказують камені, Древні казкові, о, дівча з перлинами в волосі, чи справжня вона, чи примара всього лиш життя триває, як колись, щоб дива збули. На-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на.